Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів. Це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила, і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна. Це матері мова. Я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова українська, хто любить її, той любить мою Україну.
Там, де чистий звук лунає, там, де солов'їний спів, там, де сонце тепло сяє, всіх чарує шир степів. Кришталева, ніжна мова, чиста, мов гірська вода, милозвучна, барвінкова, як калина молода. Ох, яка чудова українська мова, скільки віршів і пісень, росяниста світанкова, розсвітає день у день. Мова батька і матусі, в ній і радість, і журба. Нею Богу помолюся, побажаю всім добра. Тож плекаймо рідне слово, камінь в серці не несіть, оживуть ліси й діброви, голос предків із віків.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Ця квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод, як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату, ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши, ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини і шелест барвінку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе й України, як мови нема без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває. Тоді, навіть коли ти топчеш його і клянеш, без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку несвідомо людиною звеш.
Микола Лотоцький "Не говори в нас мова солов'їна". Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище за пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова. Та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Наша рідна українська мова – це основа нашої безмежно багатої культури. Це наш дух, наша душа, наша пісня.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишиться слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все – тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На те оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знову до життя повертаємося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві стіною стать і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, Космічна нерозгаданість віків.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, із них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність, усе було, асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова, своя материнська, чудова. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати, єдина.
Рідна мова велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода. Рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову забувати, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
Рідна мова. Сидір Воробкевич. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, тот у грудях лиш не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всі ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казали казки. У тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
А в країни мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розцвітай же, слово. Хай знов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.